BRAUTO Nico. Сьогодні пропоную вам ось такий хороший автомобіль Mercedes-Benz Vito 2010 року випуску, чистий 10 рік. Кузов лонг, оригінальний пасажир, двигун 2.2, 111 на 85 кВт, 110 кінських сил. Точніше АМ646. Хто знає ці машини, це дуже хороший, надійний, виносливий двигун, який їздить реально мільйон виїжджає без проблем. Автомобіль на 16 дисках хороших. Є присутній фаркоп. Ось так з цієї сторони виглядає. Дуже хороша машинка. Покажу салон. Ось як виглядає від оригінальний пасажир. Гарні сидіння, які знімаються без проблем. Тут виходить у нас воздух. Тут у нас є ось такі ніші, щоб для складання речей. Ззаді такі підстаканечки, задній ряд також. Салон просто все в ідеальному стані. Ручечки ось такі. Ось така у нас стеля. Передній ряд сидінь. Ось спереді. Тут два сидіння. В документах 8 плюс 1. У нас є два ключі. Чудовий автомобільчик для роботи чи для сім'ї. Хто машинами такими займається, їздить, той знає, що це за автомобіль. Пробіг 230 тисяч. Рідний, рідний. Запрошую реально цікавлячих на огляд, на провірки, без проблем. Так, зараз ми його заведемо. Так, все гарненько, все у нас погасло. У нас є мокра вебасто, яка гріє тосол. Стан педалей, стан сидіння, кермо у нас, ручка.
Двигунчик працює рівно, чистенько, без нарікань. Як на холодну, так на гарячу гарно заводиться. Останній сервіс на Мерседесі у нас був на 219 пробігу. 2.8.22. Грубо кажучи, рік назад. Ох, люблю, як ці двигуни працюють. 646 дуже гарно працює. О, у нас ще є зябра, забув сказати. Дуже гарно. Функція на літо особливо. Гарно кришка сама відкривається. Амортизатори тримають. До речі, вони ще заводські, рідні, оригінал по Мерседесу. Ось так у нас відкривається зябра, продемонструю, можливо, хтось не знає. З обох сторін. Получається хороша вентиляція. Класно на літо. Тут у нас є ніша, тут є ніша, тут десь стоїть домкрат. Фаркоп, повноцінна запаска. Чудова. Ось такий автомобільчик. Кому буде цікаво, можете звертатися, приїжджати, оглядати, робити тест-драйв, провіряти. Ось. Ціна даного автомобіля складає 13 900.